І так, сьогодні ми продовжуємо знайомство з творчістю Тетяни Яблонської, нашої української художниці. І сьогодні ми будемо знайомитись з її творами. Перша робота – це картина «Хліб», одна з найвідоміших робіт Тетяни Нилівни. Картина зображує українських жінок у розпалі жнив. Вони працюють на току, засипаючи зерно в мішки. Це післявоєнний період, і твір символізує радість мирної праці, відродження життя, щедрість землі. Робота створена в жанрі соцреалізму. Під час роботи над картиною «Хліб» я найбільше намагалася передати захоплення від самого життя, передати правду життя, поєднання теплого зерна, синіх спідниць, білих хусток та сорочок створювало мальовничу гру, розповідає художниця. За цю роботу вона отримала не лише визнання в своїй країні, але й бронзову відзнаку на всесвітній виставці у Брюсселі 1958 року. Ось ще одна робота. Картина «Життя триває» 1971 року. Це символ вічності життя. На полотні молода жінка з немовлям і старий дідусь, що сидять біля білої української хати, освітленої теплим сонцем. Це образ продовження роду, єдності минулого і майбутнього, простий і водночас філософський. Світло й кольори золотаво-рожеві, теплі, створюють атмосферу спокою, добра і вдячності до життя. Художниця написала цю картину в зрілий період, коли її стиль став більш узагальненим, декоративним і поетичним. Тут же немає офіційних тем соціалізму, лише внутрішня гармонія, мудрість і любов до світу. Задумала я цю річ у шевченківських місцях, у селі Вільшана. Побачила у житті, дід у спогадах, молодиця у мріях, складна її доля. Спочатку з виставки знімали цю картину, а потім на державну премію висували. Я люблю цю картину, може й тому, що вже й сама стала старою і часто поринаю думками у минуле. Так казала про цю свою картину сама Тетяна Нилівна.
Так, остання картина, яку ми розглянемо, це «Ранок». Мені здається, що це найвідоміша картина Тетяни Яблонської. Художниця написала її в 1954 році. Дочка Яблонської Олена розповідає історії картини. Я була дуже спортивною дівчинкою, займалась гімнастикою, мріяла стати балериною. На картині я розминаюся перед позою ластівка. Зарядку робила не кожен день, але, побачивши це, мама одразу вирішила: ось він, новий сюжет для картини. У нас, дочок, було написано вже чимало картин, і хоч позувати ми не дуже любили, в сім'ях художників це не обговорювалося. Треба, значить треба. І так, на картині юна дівчина робить зарядку в своїй кімнаті. Вікна навстеж, кімната залита сонцем. Вся дія відбувається в їхній квартирі на вулиці Великій Васильківській. Ця картина для кількох поколінь була уособленням літа, щастя, радісних сподівань. І ця картина взагалі про щастя бути вдома, про неповторні відчуття молодості, коли все ще попереду. Ця картина була в наших шкільних підручниках, а можливо і зараз є. З неї ми часто на уроках писали твори. Репродукцію цієї картини одного разу надрукували в журналі «Вогник». І по всій країні цю картину вирізали з журналу і вішали на стіну. Вона висіла і у казахського хлопчика Арсена. Хлопчик буквально закохався в дівчинку з косичкою. А коли виріс, то цей хлопчик вирушив до іншого міста і вступив до художнього училища. Там у нього почався роман з однокурсницею. І Арсен умовив свою дівчину поїхати влітку до нього в Алма-Ату. Там однокурсниця побачила на стіні маленьку картину і зізналася, що на цій картині вона.
Так Арсен одружився на дівчинці з картини, в яку був закоханий ще з дитинства. Олена переїхала до чоловіка в Алмату, і вона працювала мультиплікатором, ілюструвала книги, робила гобелени, і там живе і досі. І у них народився син, який теж став художником. Взагалі всі три доньки Тетяни Яблонської, Олена, Ольга та Гаяне, стали самодостатніми художницями. Наприкінці свого творчого шляху художниця сказала: «Все ж таки я була щасливою у своєму житті. Щастя мені дарувала моя чудова професія, пов'язана з живою природою, з прекрасними людьми, з їхньою працею». На останній прижиттєвій виставці у 2004 році художниця попросила не вказувати ніяких регалій і звань, а просто написати Тетяна Яблонська. І жодного слова про те, що вона народна художниця України, про те, що вона дійсний член Академії мистецтв України, про те, що вона професор, лауреат трьох державних премій, Національної премії України, а також Герой України.